Притча про яму з дьогтем. Примітка автора. І якось холодним листопадовим днем мене та мою дружину Джен запросили до Нью-Йорка для проведення сеансу прямого ченелінгу Крайона в Організації Об'єднаних Націй. Суспільство просвітлення та трансформації, медитативна група при ООН проводить регулярні закриті зустрічі для делегатів та запрошених гостей та веде діяльність з їхнього просвітлення. Там Крайон розповів найкоротшу притчу, що розповідає про те, як зміниться все довкола, варто лише змінитися нам самим. Це була одна з перших притч, розказаних перед групою людей. Уявіть собі, що разом з іншими людьми ви знаходитеся у ямі з дьогтем. Ви покриті ним з ніг до голови і не можете швидко рухатися, тому що дьоготь дуже густий. Надриваючись, ви насилу перебираєтеся з місця на місце, але зрештою звикаєте до такого стану, і так рік за роком проходить все ваше життя, як і життя інших людей. Подібно до земного тяжіння, в'язкість дьогтю стає само собою зрозумілим явищем, невід'ємним фактом життя. Але це лише уявний стан. Несподівано, але без особливого оголошення, вам пропонують дар від Бога. Цей чарівний інструмент зможе очистити ваше тіло і не дасть йому знову забруднитись, хоч ви й сидите по вуха в дьогті. Подібно до силового поля, він просто відштовхує від вас дьоготь, коли ви йдете крізь нього. Ви приймаєте цей дар та всі його наслідки. Ви починаєте вчитися користуватися ним. Поступово ви змінюєтеся. Іншим ви здаєтеся не від світу цього, бо ви будете не схожі на них, білим і чистим, тоді як всі вони, як і раніше, забруднені дьогтем. Ви починаєте розуміти, що були співтворцем цього стану, але ви також розумієте, що дар був запропонований тільки вам, а тому мовчите про нього. Невже ви думаєте, що оточуючі залишаться байдужі до того, що вас не бруднить дьоготь і що ваші ноги в ньому не в'язнуть? Вони побачать, що дьоготь, торкаючись вашого тіла, не прилипає до вас.
Як ви вважаєте, що станеться? А, ось-ось, вони вже готові змінитись. Перше, що станеться, скрізь, куди б ви не пішли, буде місце, бо вони розчистять вам шлях. По-друге, вони запитають вас про те, як таке можливо. І коли вони відкриють чарівний інструмент, дарований Богом, кожен з них почне користуватися ним. І тоді стане ще більше чистих людей, які, як і ви, самі для себе створять цей стан. Ви спокійно живете далі, але подивіться, що сталося з тими, хто оточує вас. Більше половини з них самі стануть чистими і не в'язнутимуть у дьогті. Зупиніться і подумайте над тим, що ж насправді сталося. Ви не проповідували свій дар і не вмовляли нікого з них змінитись за вас, та все ж вони змінилися. Ось так одна людина, постаравшись для себе, створила щось і для всіх. Дорогі наші, ми говоримо, що коли ви змінитеся, все довкола вас почне змінюватися. Людей не залишать байдужими умиротворення і любов, які виходитимуть з вас. Вони приборкуватимуть і пом'якшуватимуть серця людей, подібно до того, як один магніт може вплинути на орієнтацію інших, так і ваш новий стан вплине на оточуючих, та й ваше життя вже не буде таким, як раніше. Післямова автора. Погляньте на цю коротку притчу, в якій міститься абсолютно ясний опис того, як енергія нової ери впливає на нашу планету. У цій притчі Крайон говорить про людей у ямі, які покриті дьогтем з ніг до голови і не можуть швидко рухатися, тому що дьоготь дуже густий. Це ми у звичайному житті, за старої енергії, сковані старими кармічними уроками. Ми намагаємося, як можемо, і тягнемо цей вантаж на собі. Потім Крайон вимовляє чотири слова, які передають його космічний характер. Він каже, це лише уявний стан. Так Крайон нагадує нам, що наш земний досвід не є реальністю, і дуальність нашого існування ілюзорна. Справжня реальність Всесвіту доступна нам лише тоді, коли ми не перебуваємо на землі.
Чарівні інструменти, даровані Богом у цій притчі, це дари нової енергії, про які говорить Крайон. Раптом, коли ви отримуєте ці дари, дьоготь перестає липнути до вас, і ви стаєте чистими. Це дуже схоже на опис впливу, який матимуть на вас нові енергії. Ви більше не будете пов'язані кармічними зобов'язаннями і на своїй планеті зможете рухатися вперед до воз'єднання зі своїм вищим Я та подальшого піднесення. Ви можете сказати: хвилинку, я думав, що цей чарівний інструмент дарований Богом. Повторюю, Крайон хоче, щоб ми згадали, що він називає нас частинками Бога, які проходять урок на землі. Іншими словами, ми є цілісністю Бога та Його любов'ю. Потім він каже, що в цьому стані ми можемо переміщатися так, що дьоготь не буде нас торкатися, показуючи цим, що розсіяна не тільки наша карма, але розв'язані також і кармічні зв'язки з тими, хто так чи інакше взаємодіяв з нами. Це і є мета цієї притчі – показати, яким чином наші рішення призводять до змін у значно більших масштабах, ніж наш маленький світ. Тому він і описує далі те, що відбувається з людьми, які оточують нас. Це справді дуже важлива концепція, бо вона стосується енергії нової ери та дарів, які походять від Бога. Чи втратимо ми друзів, дітей, роботу тощо, якщо приймемо дари нової енергії? Чи станемо ми знедоленими? Послухайте, що про це сказано в притчі. Невже ви думаєте, що оточуючі залишаться байдужими до того, що вас не бруднить дьоготь, і що в ньому не в'язнуть при ходьбі ваші ноги? Перше, що помітять усі, це те, що ви не схожі на інших, але далеко не всі від вас відвернуться. Інші подивляться на ваше життя та замисляться. Дехто захоче жити так само і запитає, що з вами сталося, а деякі будуть навіть раді, що з вами відбулася така зміна. Що ж стосується друзів і дітей, то вони першими помітять це і замисляться, як трапилося, що ви раптом стали такою чудовою, врівноваженою людиною.
Якщо ви духовно, фізично та розумово врівноважена людина, відбувається чудова річ. Усі хочуть потоваришувати з вами. Вони усвідомлюють, чому ви не схожі на інших, і вас не бояться. Уявляєте, як це може покращити стосунки на роботі, у сім'ї, з друзями та з дітьми, яких ви раніше не розуміли, а зовсім не знищити ці стосунки. І єдине, кого ви можете образити, це тих, кого дратуватиме, що ви змінилися. І повірте мені, це ті, кого ви самі не захочете більше бачити поруч із собою. Зрештою, навіть якщо ви самі приймете нові енергії, ваш вибір вплине на десятки людей навколо вас. Це частина того, як Бог використовує особистий вибір людини для створення енергії, яка принесе благо іншим. Сподіваюся, ви вловили сенс ідеї і дійсно зрозуміли, що рішення однієї людини набути просвітлення має набагато більше значення, ніж здається на перший погляд. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.